Привіт, всіх вітаю у мене на каналі двадцять шосте січня, мій корисний сніданок. І сьогодні у мене риб'ячий жир, столова ложка, пшеняна каша, хліб з хумусом, який я сама робила, і котлети з курячого м'яса, а також квашена капуста червона. Так, червона-червона, але ж фіолетова. Цибулька біла, але ж вона покрасилась. Так, так, дивіться е, відео, де я готую цю смакоту. До речі, з апельсиновим сіком. Дуже смачна капуста. І корисна, так. Хто со мною посперечається, що корисна капуста? Ні, ніхто. Все, ось це я буду вживати і буду е, пити квітковий чай. Про чай я розповім трошки пізніше, бо одинадцять, одинадцять годин, і я дуже-дуже голодна, майже не можу розмовляти. Поїла, тепер можна спокійно розповісти про чай, який сьогодні я заварила. Так, до чаю у мене буде п'ять фініків. Чай я вже спробувала налити, але ж потрібно фільтр. Так. І написано на упаковці, що потрібно одна-дві чайні ложки на два з половиною літра води. Я більш поклала чайних ложок. Так. І тут, мабуть, півтора літра. Тому потрібно буде додати води. Запах приємний, колір приємний, так? А що ж всередині? Що пишуть? Тут, щоб я не розсипала, три мови. До речі, це Ліван, производитель. Так, виготовив Ливан. І три мови перекладала. Дуже важко було поперекладати, бо щось пишуть різне-різне. Одна на одній мові е, один склад, на другій зовсім інше. Ну, що я вирішила? Що тут є? Липа, написано було ліля, ліла біле, а другою мовою е, цвітіння ілла. Не знайшла я тут ліли білий. Так.
Ось така, думаю, ліла біла, але ж, мабуть, щось схоже це на мальву, так? Білу. Дуже-дуже схоже на мальву. Так, так що я не знаю, що. Мабуть, це та мальва і біла і є. Е, що тут іще? Ромашка. Ну, це понятно, ромашка ось тут є. Е, потім пелюстки троянди бачимо. Алтей, мабуть, є. Е, меліса. Меліса є. Так, кукурудзяний, кукурудзяний шовк написано. Так, щось мені тут розряджено. Кукурудзяний шовк я знайшла. Так, кукурудзяне рильце. Так. Так, що ще? Написано е, порезник. Порезник. Порезник – це тисячолісник. Так, мабуть, якщо пишуть, є. Але ж е, мігдаль. Я думаю, ну який ж тут мігдаль може бути? Є мігдаль. Дивіться. Ось тут тверденький мигдаль. Мабуть, іще є. Я один достала. Мігдаль. Як його заварювати? До речі, ви знали, мігдаль ось у таких усередині мигдаль. Косточка, чуєте? Косточка там є мігдальна. То розколоти, чи так заварювати, чи ось корисна ця корочка. Не знаю. Так, у мене подруга є е, з цієї сторони. Ну, не з самого Лівану, але ж з тої сторони. Я у неї все запитую, якщо не знаю. Так що запитаю. Так, і у деяких переводах є е, цукор, а в деяких е, немає цукру. Так що я склала все, що в одному, в другому, у третьому перекладі. От. Але ж потім я подивилась, смотри, дивіться. Шматочок чогось білого. Мабуть, якийсь цукор. Видно? Так. Так що все є. Волошки. Волошки. Так. Не бачу волошок тут. Але ж він зустрівся в одному перекладі. І я не знаю, як перекладати. Ай, такий дрібненький шрифт, але ж нічого.
Все, мабуть, я назвала. Алтей, що написано. Алтей. Так що ось такий збір, квітковий чай зараз дуже-дуже буде корисний. Так? Взимку потрібно такі чаї пити. Ось. Перелью до чашки, да, до філіжанки. <laughs> Додам окропу і, і спробую. В опису напишу, що це за чудо таке ливанське. Ліванське. Пахне дуже-дуже смачно. Готуйте корисні страви, вживайте різноманітне все. Ходіть здорові, побачимось, па-па.